Аеророзвідка доповідає про активність ворожої піхоти, тому сьогодні будемо працювати з різними видами артилерії. Ворожа активність – ознака того, що сьогодні в реактивників з 59-ї бригади додасться роботи. Артилерист Балу знайомить нас зі своєю машиною.
Працюємо на БМ-21 «Град». Старенька, ну, удачна машина. Знищуємо цілі на ура.
А по яких цілях зазвичай працюють?
Та різні цілі. Може бути склад з БК, може бути сама піхота, може бути арта. Цілі різні можуть дати. Ми цілі не бачимо, нам дають координати, ми по них і працюємо.
Тільки-но координати підтверджені, хлопці стрімко виїжджають на місце. Всі дії доведені до автоматизму, адже працюють разом вже більше року.
Робота в залежності від їхніх дій або наших дій. Тобто, якщо ми наступаємо, тобто роботи буде більше. Коли противник наступає, тобто, то ми бачимо зосередження їхніх сил, тому що наступ відбувається, коли зосереджуються великі кількості техніки і піхоти, наступають, ми відпрацьовуємо, можливо, навіть таке з іншими видами озброєння, тобто САУ, пушки.
Чим швидше відпрацювали, тим більша ймовірність не лише знищити ціль, але й залишитися живими самим, поки не встигне зреагувати ворог. Хлопці на градах вже відпрацювали, тому зараз швидко покидаємо позицію, відправляємося до хлопців, які працюють на гарматах. Зазвичай працюють артилеристи в тандемі з декількома екіпажами. Так ворогу важче визначити місце пострілу. А ще такий підхід збільшує шанси на влучний постріл.
Там за рахунок контрбатарейної системи визначають квадрат, звідки був, звідки там працювала наша артилерія. І працюють 3-4 приходи так, щоб потушити точку огня. А іноді і працюють інтенсивно на ураження, що приходиться дуже довго сидіти в бліндажі.
Артилеристи гатять по загарбнику щодня, рятуючи життя нашій піхоті та знищуючи ресурси окупантів.